Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, 31 жовтня, останній день другого місяця осені. І для вас традиційно о цій порі мій брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Почну із того, що відбувається безпосередньо на полях боїв, і з нашими, в тому числі, успіхами, які продовжуються попри все, як би ворог не тиснув, героїчно наші бійці так само продовжують відбивати атаки і переносити війну на територію Росії. Ворог цієї ночі завдав чергового терористичного удару по місті Суми. Велика кількість безпілотників була скерована і є влучання в багатоповерхівку, в цивільну забудову. Знову ж таки, не припиняє Росія терор, і внаслідок практично кожної такої атаки, де б вона не відбувалася, а особливо на прикордонних чи прифронтових територіях Суми, Херсон, Запоріжжя, Чернігів, Харківщина, Донеччина, ми бачимо, що є влучання в цивільну забудову. Тобто ворог воює проти цивільного населення, мета в першу чергу зламати наш опір, посіяти паніку, страх, деморалізувати, підкріплювати це все своїми пропагандистськими операціями в інформаційному просторі. Тож ми мусимо триматися, відбивати це, ми маємо стояти, тому що, знаєте, незабаром, до речі, у мене на моєму каналі Мусієнко Подкасти, це другий канал, де є довгі інтерв'ю, ви можете підписатися, хто ще цього не зробив, зробіть це, будь ласка. І там є цікаві якраз розмови. І одна із розмов у мене була із єпископом Станіславом Широкорадюком, єпископом Римо-католицьким, дуже відомим в Україні, про війну, про міжнародний вимір, про капеланство. І от він сказав про те, що те, що ми стоїмо, це героїзм, який відбувається з Божого провидіння. І Бог на нашому боці, Бог на боці України. Незабаром буде інтерв'ю, тож стежте за оновленнями і подивіться, будь ласка, і скажете ваше враження в коментарях. Тим часом з'явилася інформація від російського опозиційного сайту «Астра». Вони промоніторили і проаналізували, скільки разів Кремль бомбив Росію, скільки разів Путін скинув бомби на територію Росії. Так от, щонайменше 127 авіабомб випадково скинули російські літаки на Росію і тимчасово окуповані території. Це тільки те, що вдалося встановити. А уявіть, скільки може бути випадків ще не встановлено так званих нештатних сходів боєприпасів. І от Крім того, за даними телеграм-каналу «Астра», росіяни випустили ще як мінімум 3 ракети. Останній випадок нештатного сходження авіабомби ФАБ-500 стався 19 жовтня у селі Красна Поляна Шебекінського району Білгородської області. Бомба не вибухнула. Ну і від початку поточного року російські літаки, це тільки за рік, впустили щонайменше 120 фугасних авіабомб і 7 керованих. Це фактично говорить і про якість, і про можливості, і про те, що далеко не все так гладко з російською авіацією. Це потрібно розуміти. Ну і тим часом Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Зеленський, повідомив про звіт розвідки, який стосується санкцій, запроваджених проти Росії, і так само ситуацію з Китаєм. Зараз про Китай теж поговоримо і про зустріч Трампа та Сі Цзіньпіня. Що відбулося, що це може бути, що це означає для нас і означатиме, і які можуть бути сценарії та наслідки безпосередньо цих обговорень. Президент повідомив про перші детальні оцінки розвідки щодо впливу нових санкцій на російську воєнну машину. Про це главі держави доповів голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. За словами президента, втрати Росії від уже застосованих обмежень щодо нафтових компаній можуть сягнути 50 мільярдів доларів за рік. Така цифра. Тобто це мінус того, що Путін міг би скерувати на закупівлю озброєння, на фінансування воєнної машини. Зеленський повідомив, що отримав детальний звіт розвідки, і президент сказав, що є багато інформації, і на підставі цього скоригуємо нашу комунікацію з партнерами в підготовці нових санкцій. Це дуже добре тим, що ми оцінюємо так само, як санкції впливають, які є проблемні моменти, а вони, безумовно, є. Я про це ще дещо скажу, тому що, от дивіться, Bloomberg пише і дав досить цікаву новину, що ЛУКОЙЛ вирішив продати міжнародні активи компанії, яку заснував друг Путіна. Підсанкційний російський нафтовидобувник ЛУКОЙЛ погодився продати свої міжнародні активи трейдеру енергоресурсів Gunvor Group. Другий за величиною виробник нафти у Росії оголосив про плани позбутися міжнародних операцій після запровадження санкцій США минулого тижня. За заявою на сайті компанії, ЛУКОЙЛ прийняв пропозицію Gunvor щодо купівлі ЛУКОЙЛ Інтернешнл і зобов'язався не вести перемовин з іншими потенційними покупцями.
І далі дуже цікаво, кому ж належить цей Gunvor? А Gunvor має давню історію роботи в Росії. Її співзасновник ніхто інший, як Геннадій Тимченко, російський олігарх з близького оточення Путіна. Він потрапив під санкції США після анексії Криму ще у 2014 році. Тоді уряд США заявляв, що у лідера Росії Путіна є інвестиції в Gunvor. Диктатор інвестував це. Тобто, ну, зрозуміло, заробляють на нафті особисто Путін і його оточення. І, ну, компанія заперечує це, але ж ясно. Більший пакет Gunvor належить співзасновнику Тіб'єрну Торнквісту. Зрозуміло, це прикриття. Ну і угода потребує ухвалення управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Подивимося, чи Мінфін США надасть такий дозвіл. Побачимо. <coughs> Дуже перепрошую за це. Прихворів, але, ну, для вас все рівно буду готувати брифінги. Нічого страшного. Подолаємо сезонне. От. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що Росія вже шукає шляхи обходження санкцій, і вони вже злякалися. З одного боку, це означає, що санкції можуть спрацювати, якщо такий, вибачте, шухер, скажу, притаманною там російським олігархам і путінському оточенню термінологію. Якщо це все розпочалося, якщо вони почали стрімголов шукати рішення, а що ж робити, а яким чином, скажімо, вберегти свої активи, ну, значить, санкції можуть працювати. Інше питання, дуже важливо відстежити ось цю інформацію, чи Мінфін США погодить таку угоду, тому що це в їхньому віданні, бо це міжнародне крило Лукойлу, чи ні. І відтак тоді можна буде робити висновки про те, наскільки фактично США посилять контроль, в тому числі і ввімкнуть всі санкційні механізми вторинних санкцій, зокрема. Побачимо. Але от, продовжуючи, президент зазначив, що санкційних кроків партнерів буде ще більше, і ми відчуваємо відповідні сигнали. Зеленський зауважив, що обсяги постачання нафти від арабських держав на світовий ринок точно можуть не допустити жодних дестабілізацій і цінових стрибків на ринку, якими лякали росіяни. Саме так. Ну і крім того, щодо Китаю активізована робота, тому що зустрічався китайський лідер Сі Цзіньпін та президент США Трамп у місті Бусан в Південній Кореї. Ця зустріч відбулася 30 жовтня за київським часом. Це вже був фактично ранок, скажімо. Ну і Президент США оцінив цю зустріч як 12 з 10, що підкреслює символічне значення. Про що ж домовилися? Ну, в першу чергу, економічні фактори. США погодилися знизити тарифи на імпорт Китаю, наприклад, пов'язані з прекурсорами фентанілу. Це проблема для США. Ви знаєте, що і за минулих президентів, і зараз президент Трамп порушує це питання, тому що фентаніл – це наркотична речовина, яка може використовуватися для виробництва різних видів наркотиків. Крім того, США призупиняють на один рік дію експортних обмежень, оголошених 29 вересня, що поширювалися на будь-які дочірні компанії китайських підприємств, включених в санкційні списки. Китай погодився відкласти введення обмежень на експорт рідкоземельних матеріалів щонайменше на рік. Рідкоземи дуже важливі. Ще в лютому, ну хто пам'ятає і стежить за моїм каналом, а хто ще не підписався, зробіть це, будь ласка, друзі, підпишіться на канал. В лютому в профільних спеціальних професійних військових виданнях США дуже активно порушувалася тема того, що необхідно Америці нарощувати видобуток рідкоземів, їх постачання до США, тому що це критично важливо для виготовлення виробництва багатьох видів озброєння та боєприпасів. В багатьох видах це використовується і в авіації, і в артилерії, та ну тут маса, тим більше в високоточних системах це насправді дуже потрібно. І от це питання так само порушувалося, тому що видобувати рідкоземи безпосередньо в США зараз це проблемно. По-перше, покладів деяких видів цих металів, руд не залишилося. Ну, а по-друге, багато що закинуто, фактично багато чого від чого позбулися і відмовилися від ідеї подальшого видобутку. Ну, відтак зараз потрібен Китай. Звичайно, що потрібна і Росія, там теж є значні поклади. Ось це те, що треба розуміти. Але я є прихильником теорії того, що варто було б, мабуть, Китаю та США дійти згоди і укласти угоду про те, яким чином поділити спадок Росії. Частина, щоб відійшла Китаю, а частина Росії з тою ж самою частина, вибачте, США, з тою ж самою нафтопереробкою, видобутком можна заробляти кошти, можна отримувати доходи, ну і, звичайно, передбачити з цих коштів виплату компенсацій за збитки, які Росія завдала Україні. От поділити.
Це єдина зараз велика угода економічна, яка могла би бути введена. Всі решта, ось ці зараз домовленості в економічній і в торгово-економічній фінансовій сферах, вони стосуються там незначного терміну, короткострокового, на один рік. От Китай погодився відкласти введення обмежень на експорт рідкоземельних металів на рік і поновить закупівлю американської сої, що так само важливо, тому що про це говорив президент Трамп неодноразово з точки зору стимулювання і підсилення можливостей розвитку сільського господарства в США. Що стосується України, що нас цікавить особливо. Після зустрічі в Бусані Трамп сказав, що США та Китай співпрацюватимуть щодо війни в Україні. За словами Трампа, вони <clears throat> із Сі домовилися співпрацювати, щоб побачити, чи зможемо ми закінчити цю війну. А от далі, до речі, є один вираз американського президента, на який варто звернути увагу. Ось тут зараз, друзі. Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом з питання України. Більше ми нічого не можемо зробити. Увага на те на слово. Загрузли в бойових діях – це те, що характеризує фронт, ну, припустимо, так, дійсно, тому що Росія намагається просунутися, особливо на Покровському гарячому напрямку. Там вчергове побував, до речі, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Зараз ще і про це згадаємо, але про Китай. Формулювання «іноді потрібно дати їм можливість битися». А пам'ятаєте, американський президент Трамп якось заявляв про те, що Росія та Україна нібито підлітки або малі діти біля пісочниці на дитячому майданчику, які щось не поділили, особливо іграшки, або не узгодили правила гри щодо якоїсь цієї гри. І от вони товчуться між собою, б'ються, і їм треба дати можливість побитись, поки вони не зрозуміють, що це безвихідно і нічого не дасть, і самі не заспокоюються. Це дещо насторожує, тому що, що означає це висловлювання? Це може свідчити про те, що США всерйоз розглядають сценарій спостереженням за розвитком бойових дій, займають вичікувальну позицію в очікуванні на виснаженні сторін конфлікту і, як наслідок, більшої готовності до перемовного процесу.
І спостереження ж теж може бути різним, погодьтесь. З одного боку, можна спостерігати, але посилювати тиск на Росію, підтримувати Україну, щоб зрештою зупинити Путіна, тому що Україна пристала на пропозиції США, які підтримані Європою щодо припинення вогню, не пристав Путін. І саме на нього треба натиснути. І тут немає чого зволікати. А чого ще чекати? Чекати нових зруйнованих будинків на території України в наших містах, де живуть цивільні люди. Чекати руйнації енергетики, теплоенергетики. Так тоді з ким Сполучені Штати, на чиєму боці президент Трамп, виникає запитання. І таких питань стає все більше. Ось що дуже важливо насправді розуміти і усвідомлювати. Подивимося. Китай може теж по-різному обіграти цю ситуацію. Немає великого прогресу. Так, на рік домовилися, але все ж таки не думаю, що це на те, що розраховували. Які можуть бути два сценарії, я бачу, яким чином будуть розвиватись події після зустрічі Трампа та Сі. Китай, з одного боку, просто сказав те, що було важливо почути президенту Трампу, підігравши його іміджу і прагненню так званої швидкої миротворчості, і нічого стратегічного не буде робити для зупинки РФ, тому що вигідно ослаблена Росія, яка зрештою буде поглиблювати і посилювати залежність від Піднебесної. Це ми з вами теж неодноразово обговорювали, і ви це знаєте і розумієте. З іншого боку, враховуючи те, що у нас був прецедент 2023-2024 років, коли Китай пропонував спочатку 12-пунктний план припинення війни між Росією та Україною, який спочатку складався з 12 пунктів, потім скоротився до 6. І, до речі, цей план серед іншого передбачав обов'язкове припинення вогню. То зараз фактично, план, який Китай намагався просувати, він закинутий, але, можливо, в КНР запропонують реалізувати цей план на втілення намірів президента Трампа. Тобто запропонують свою ініціативу і скажуть, у нас же є план, давайте підтримаємо китайський. Вони можуть провернути такий фінт, але не факт, що його підтримає США і Україна. Тим часом Радіо Свобода, зокрема кореспондент європейський цього видання Рікард Йозвяк, написав статтю, в якій зазначається, що країни Європейського Союзу працюють над новою ініціативою з врегулювання війни в Україні. За даними західних медіа, йдеться про проєкт мирного плану, що складається з 12 пунктів і передбачає поетапне припинення бойових дій, запуск переговорного процесу та створення міжнародних механізмів контролю.
Однак одразу варто зауважити, що цей документ не є готовою мирною угодою, про що свідчить його попередня назва «Елементи миру в Україні». Також не обговорювався цей план на вищому рівні ЄС і офіційно не був схвалений жодною країною. Швидше це те, над чим з весни працює коаліція охочих, яка об'єднала понад 20 країн, які підтримують Україну. Що ж передбачається? Спочатку припинення вогню, а потім моніторинг за припиненням вогню, який виконує США, використовуючи супутники, безпілотники та технічні засоби розвідки. Також під час фази припинення вогню планується, що Україна та Росія домовляться про якийсь пакт про ненапад, що утримуватиметься від спроби повернути контрольовані Росією території, таких як Крим, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, окупована частина та окупована частина Запорізької області, військовим шляхом, тобто не можна повертати. Атомна електростанція передається під контроль третій стороні, а потім з передачею Україні. Крім того, передбачені заходи щодо зміцнення довіри. Потрібно буде скасувати символічні санкції проти Росії. Інша ідея полягає в тому, що Росію запросять до міжнародних організацій, зокрема Міжнародного олімпійського комітету, можливо, Ради Європи, з якої Росію вигнали в 2022 році. Також пропонується, щоб під час фази припинення вогню було створено Раду миру під головуванням президента Трампа для нагляду за реалізацією остаточного мирного плану, ідею, яка, очевидно, оприлюднена, запозичена з оприлюдненого плану в Гаазі. Не дуже я вірю поки що в реалізацію цього, та й загалом є суперечливі моменти, і це не офіційний документ, чому він був оприлюднений, оце зараз ключове, чому зараз оприлюднили. Тобто він отримав витік інформації. У мене є такі думки з цього приводу. Наразі витік стався, можливо, свідомо, аби продемонструвати готовність до припинення вогню, забезпечити за країнами ЄС право бути повноцінним учасником переговорного процесу із можливістю визначення порядку денного. Це одна із причин. І також, якщо достовірність плану підтвердиться, можливо, також мета оприлюднення полягала в тому, аби спробувати перевірити настрої українського суспільства, а також Росії. От і перевіряємо настрої, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього проєкту можливого плану.
А тим часом президент США Трамп, на жаль, починає приймати ось цю парадигму, яку нав'язує Путін, ядерної гонки. Все ж таки вік і Путіна, і Трампа, вони багато в чому пам'ятають відголоски ось цієї холодної війни. І Трамп хоч і пропонує денуклеаризацію, хоче обговорювати ядерне роззброєння в світі. Да, от, але крім того сказав, що треба провести американцям ядерні випробування. Але оскільки, тому що інші проводять, я вважаю за доцільне, щоб ми їх теж проводили. Тобто відповідає Путіну теж демонстрацією можливості США. Ну, Путін таким чином намагається загнати ось цю переговорну позицію щодо того, що давайте домовлятись, бо буде ядерне протистояння. На жаль, ну подивимось, головне, щоб далі це не заходило. Ну і про фронт головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів зустріч з командирами бригад, які стоять на Покровському напрямку. Противник нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, тому побував на цьому важливому напрямку. Дуже часто, насправді, головнокомандувач на фронті дійсно працює. Зустрівся з командирами армійських корпусів, військових частин та підрозділів. На фотографіях до зустрічі, які додав до свого допису генерал Сирський, видно командира 68-ї єгерської бригади, а також командира 155-ї бригади. Спілкування з командирами бригад дозволяє якнайкраще зрозуміти обстановку на напрямку фронту. Ось тому це важливо. Продовжується боротьба, складно, важко, але наші сили продовжують стримувати ворога, тож не забуваймо підтримувати наші сили оборони та безпеки. Так само нагадую, що попри все варто не втрачати надію. Не можна цього робити. І попри все, з впевненістю і Божою допомогою рухатися тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!